Дмитре, ми ще з тобою не бачилися з моменту, коли ти відкрив Євробачення в Києві, і можна сказати, що перетанцював Джастіна Тімберлейка. В інтернеті твій виступ з піснею «Кружит» «Spinning» побив рекорд Тімберлейка за кількістю переглядів.
Перетанцювати, переспівати Тімберлейка, мені здається, неможливо. Але тягнутись до таких людей, мотивуватись ними і брати якийсь приклад, це обов'язково, тому що дійсно він приклад. Для артистів так точно.
Чи не думаєш ти наступного року взяти участь у національному відборі Євробачення в Україні, аби поїхати на Євробачення до Португалії?
Для мене Євробачення – це конкурс, в якому я відчуваю себе дуже комфортно і класно в якості вболівальника. Я так насолоджуюсь, коли ми вболіваємо за своїх. Це такий якийсь найкращий матч по футболу можна зрівняти. Ось тому себе на сцені Євробачення у якості конкурсанта я не бачу. Це не моя тарілка.
Пісню «Кружит» ти вже переклав англійською, вона звучить як «Spinning». Чи не думаєш ти тепер про шлях на захід?
Я радію від того, що зараз починаються гастролі в Монатік і в Германії, і буде тур в Америці, і буде тур в Англії, і ось ми їдемо в Ізраїль, в Тель-Авів, і в Мілан їдемо виступати. Тому, ну, в принципі, ми якось тою музику, яку маємо, не на англійській мові, бачимо світ і розвиваємо цю музику Made in Ukraine.
Раніше ти міг Києвом кататися на самокаті до вибуху у твоїй кар'єрі, до того, як ти став шалено популярним. Зараз можеш собі дозволити ось так покататися по Києву? Впізнають?
Він так швидко їде, що, в принципі, ніхто не встигає. Мені там сигналять з автомобілів, махають руками.
Просять автографи, просять сфотографуватися. Чи тебе не спинити, коли ти катиш на самокаті містом?
Коли в шапці просять, коли без шапки пропускають і не помічають.